В Житомирі у нас теж ми працювали, були в клініки, ми медициною займалися, але у нас більше орієнтувалися ми на сімейну медицину. У нас працювали педіатри, сімейні лікарі в такому плані. Тут уже на Закарпатті ми почали все спочатку, з нуля.
Такі ми, скажімо, <laughs> люди, що на місці сидіти не можемо. Обдивились, обзнайомилися з місцевими. От, нас тут прийняли файно, дуже добре. От, і прийняли рішення працювати. Вони допомогли нам знайти приміщення для початку роботи. Ну і вже далі воно вже пішло <laughs> своїм рухом. Ми вже знайшли машину, знайшли, як перевезти обладнання, перевезти меблі.
Пішли в такому направленні у нашому профілі реабілітації спини, хребти, реабілітація, масажі. Зараз вже зубний лікар у нас працює, працюють лікарі, кардіолог, уролог. Так, поступово розвиваємося.
У нас спочатку було невеличке приміщення, ми починали працювати, роздивлялися потреби людей, що кому, скажімо, що більш треба, направлення. Ну, це направлення, воно не тільки цивільним, ми розуміємо, що на сьогоднішній день військовим багато треба допомоги. Починали спочатку йти місцеві, ну, людям треба побачити, спробувати. У людей треба, щоб була довіра до нас, люди вже бачать, знають. Приїжджають, в принципі, з усього Закарпаття, навіть є у нас такі пацієнти, які приїжджають з Германії, Словаччини, з Чехії.
Клініка «Анімед», яка почала надавати свої послуги у нас у громаді і за межами громади. Робили виїзні прийоми, так як у нас є гірське село Імстичово. Розглядалося питання, що відкрити філію таку Анімеда поліклініку, бо вони хоча б два рази у тижневі могли приймати там людей. Ну, напрацьовуються такі питання.
З нуля починати завжди важко. Після повномасштабного вторгнення, коли вже важко було там перебувати, ми з родиною евакуювалися. Нас прихистили в Червонограді в Львівській області. Звідти я призивався в ЗСУ. Рік я служив, після поранення був звільнений. На моє резюме відгукнулись звідси АНІМЕД, і я переїхав вже сюди.
Зараз звертаються по нашому профілю по зняття болю в спині. Приходять військовослужбовці, ми їх беремо, підліковуємо, якщо потрібно, пишемо довідку, що у нас він проходить реабілітацію.
Зараз у нас є пацієнт, якому ми протезуємо, почали протезувати, почали займатися, почали примірку. До нас звертається пацієнт. От, в першу чергу ми його обстежуємо, дивимося стан м'язів, стан його, навіть і психологічний стан, ми в цьому плані теж працюємо. От, і стан його, скажімо, тої кінцівки ампутованої, яка вона на даний момент. Якийсь там займає час підготування учбового культоприйомника учбового протезу. Ми з ним займаємося фізичною реабілітацією, тобі ж треба так само відновити м'язи, дати тонус ноги, тої, щоб вона могла працювати, щоб людина на цій нозі могла стояти, на цій кінцівці, на тому протезі.
Ми підписали договір з виробником протезів в Польщі. На сьогодні 5 протезів ми можемо поставити, вони є в наявності. Сам протез вже карбоновий виготовляється в Польщі, це вже кінцевий, на якому вже буде потім цей військовослужбовець ходити, жити з ним, і то вже надає сама Польща. А навчальний протез то виготовляється тут в Україні, ми навчаємо на ньому ходити, ми знімаємо, скануємо ногу, бірки, це все обробляється програмою і ці дані відправляються вже на завод виробник цих протезів. На даний час ми надаємо тільки протезування нижче коліна. На сьогодні пацієнт може за потреби просто навіть звернутися. Ми давали там в соцмережах об'яву, що якщо є потребуючі. Плюс, я ж кажу, ми орієнтуємося ще на спілку ветеранів, вони за нас знають. Якщо є така людина, яка потребує цього протезу, вони можуть його до нас відправити чи сконтактувати. Закінчаться ці бойові дії в Україні, то ми все одно будемо тут залишатися і вже працювати в цьому напрямку, в якому ми працюємо, і розвиватися вже тут.
Скажімо так, у нас вже багато людей, багато пацієнтів у нас, яких ми вже не залишимо. Тут <laughs> треба працювати.